Маленький чемпіон. В Івано-Франківську, схоже, з'явилась нова зірка тайського боксу. Нещодавно з чемпіонату світу повернувся Валентин Кондратюк. На першості у Стамбулі він виборов бронзову нагороду. Спортсмен каже, спочатку не відчув смаку нагороди. Потім зрозумів, що таким досягненням також треба гордитись. У півфіналі після рівного бою рішенням суддів він програв представнику Німеччини.
Дуже тяжко було боксувати, тому що міжнародні змагання і тяжко було морально виходити. Розпач відчував, тому що я знав, що якщо б тренер поїхав, я б більше міг. Не повезло мені з жеребкуванням, тому що мене зразу кинули на найсильнішого в моїй ваговій категорії.
У свої 14 він неодноразово здобував нагороди на першостях України. Тайським боксом Валентин Кондратюк займається майже 6 років. Переконує, тренуватись почав для того, щоб не тинятись по вулиці, а турніри не відривають від шкільного життя.
Не заважає в тому, то, що я йду на тренування, приходжу, встигаю всі уроки вивчити, вчуся я нормально. Ну і всі мої друзі, колектив це тут. У нас нема такого, щоб піти кудись погуляти, краще зустрітися тут в спортзалі.
Мама спортсмена каже, що з постійними змаганнями та тренуваннями у збірній Україні змирилась. Зараз навіть не відчуває хвилювання, коли Валентин їде на турніри. Привівши сина у спортивну секцію, не думала, що він почне досягати таких результатів.
Коли він перший раз 15 вересня зайшов в спортзал, ми побачили нашого тренера, він його побачив, він каже, це буде майбутній чемпіон світу. Каже, мама, ви не переживайте. Мама, звичайно, що так посміялася, це він прийшов 8,5 років.
Тренер Павло Мишко згадує, що як тільки Валентин почав тренування, ніхто не звертав на нього уваги. Але поступово спортсмен показував добрі результати. Дізнавшись, що його вихованець поїде на чемпіонат світу, тренер і не думав, що він привезе нагороду.
Перший період у нього був дитячий такий, він хотів більше ігрову манеру тренувань. А вже коли підріс, то він вже здебільшого почав тренуватися, бо хотів результат. Спочатку йому важко давалося, багато турнірів проігрував, казав, мама, я не хочу вже, я вже змучився від цього. Останній раз на чемпіонаті Одеської області на цих змаганнях він удачно виступив. Всі бої виграв досрочно, нокаутом. Ну і звідси вже поступила пропозиція від збірної України.
Зараз тренер готує Валентина до Кубку Північної Європи, що пройде у Латвії, та сподівається, що його вихованець не покине спорт, адже має усі шанси стати професійним бійцем.